Вітаю, друзі! А який бізнес ми можемо диверсифікувати за кордон? Який український бізнес може бути дотичним до тих сфер, яких не вистачає в Європі та в інших країнах світу? За останньою аналітикою було зроблено висновок, що такі бізнеси, як будівництво, салонний бізнес чи ресторанний бізнес, можуть бути присутніми на інших ринках та можуть бути цікавими тим, хто проживає там. Також ви можете бути таким як соло та працівником, чи навіть продавати себе за кордон, такі професії творчі, як хореограф, чи, можливо, співак, чи інші професії можуть бути також цікавими. Та їм також потрібен маркетинг, та, тобто промо. І з чого можна почати першим? Та? Тобто можна спочатку зайнятися постингом, записувати Reels, якщо у вас є можливість зробити свій сайт-визитку, це буде також добре впливати на ваш імідж. Ну і, звісно, логотип і назву, якщо ви саме є компанією, чи ви хочете вийти, в принципі, на ринок, чи зробити свій власний бренд, також буде важливо.